сімнадцятого квітня назавжди залишиться в наших серцях. Ми були шоковані, коли почули сумну звістку про загибель нашого справжнього друга, нашого бойового побратима, парламентаря, величезної людини, великого українця, великого професіонала Олега Барну. Він загинув під час штурмових дій, коли до його дня народження залишалося менше двадцяти чотирьох годин. Сьогодні ми готуємося до вісімнадцятого квітня. Ми підготуємося, ми зустрінемо, ми молимося за Олега. І ми точно, він назавжди буде залишатися з нами.
Олег Барна – це тип людини, воїна, козака, який за будь-яких обставин, замість хороших пам'ятників, замість якихось святкувань, урочистостей, він би вибрав одне – це якомога більше знищити ворогів на українській землі. Брат за брата! Слава Україні!
Героям слава!
Тут одне з двох. Якщо ми програємо, нас знищать. Ми зобов'язані виграти. Другої такої війни Україна може не витримати, а москалі, повірте, через три-п'ять років знову будуть скалити зуби.